А, да, він зелений.
Його не видно.
А, він по мені стріляє через стіни, чуєте?
Да.
Ти щас побачиш.
Ти ранив його, бабай?
Да, я, я чую. Він мене вбив.
Мене зараз вб'є, там якийсь читачок.
Да, точно.
Да-да-да, це... Це єбать його в рот, я такого вже не бачив сто років. Я такого сто років не бачив. Це full читак з аїмом, бля, зі всім, нахуй. Дивіться на цю хуйню.
Бля, йому граната прямо я в прилетіла, йому похуй.
Він бабає просто стріляє через, через все. І він все в голову попадає. Жесть.
Да, ой.
Це піздець.
Я тільки жалоби.
Та накидає, накидає. Та його забанять, але це така хуйня. тридцять чотири години мужик грає. Як в нього combat не сто, він ще й уникає файтів. Він нічого не шукає, до речі, бачите? Бо він знає, де, де піднімати. Він нічого не шукає, він просто пробігає, забирає червону звідки завгодно.
А він же ж. М.
Search. У нього який, бачите? Кайфовий. Search немає, а вел зато сто відсотків.